Топ п'ять тварин з найдивнішими голосами. Мавпа-ревун – одна з найгучніших тварин на землі. Її голос чутно на відстані п'яти кілометрів. Усе завдяки спеціальній резонаторній кістці в горлі. Так самці повідомляють, що територія зайнята, краще не наближатися. Звичайна коза теж вміє здивувати. Її звуки можуть бути дуже різними. Від короткого мекання до гучного розтягнутого крику. Кожна коза має свій унікальний голос, за яким її впізнають інші тварини у стаді. Крім того, кози здатні по-різному змінювати інтонацію залежно від емоцій. Жаба-бик використовує свої масивні голосові мішки для створення низькочастотного звуку, який може нагадувати рев великої тварини. Такий голос не лише приваблює самок, а й допомагає самцю заявити про свою територію. Звукові хвилі поширюються по воді й повітрю, і їх чують конкуренти за сотні метрів. Крокодили також вміють ревіти. Вони видають низькі гортанні звуки, особливо в сезон розмноження. Самці можуть створювати гучні гудіння у воді, які чути навіть під водною поверхнею. Ці сигнали виникають завдяки вібрації гортані та резонансу в тілі. Це один з найдавніших типів вокалізації серед сучасних тварин. Білуха – кит, який може видавати звуки, схожі на людське бурмотіння, завдяки особливій будові носових порожнин. Цікаво, що у фразі «ревіти білугою» часто плутають білуху з білугою, прісноводною рибою, яка не видає звуків. Ця мовна помилка міцно закріпилась в українській мові і стала яскравим прикладом сильного крику. Тож не ревіть білугою і підписуйтесь на Колайдер, тут цікаво.